Чарівне горнятко. Це було давним-предавно, коли кури несли телят, а вівці писанки файніші, ніж у Косові. Тоді був на світі бідний чоловік, що мав три доньки – Марійку, Ганнусю і Василинку. Доки доньки були малі, чоловік дуже бідував, а як вони підросли, то стало трохи легше, бо вже було кому обід зварити, шмаття випрати і в поле піти. Дівчата вдались дуже вродливі, як три корчики квітучої калини. Одного дня чоловік взяв своїх доньок у поле сапати. Несподівано з лісу виїхала бричка і стала на дорозі просто їхньої нивки. З брички зліз якийсь панок. «Добрий день, газдо. Гризеш пісну нивку?» «Гризу, паночку. І твої доньки все життя будуть отак гризти». «Відай будуть, бо ніхто не знає, яка доля чекає людину». «А я знаю, – хвалиться панок. У вашої старшої доньки буде щаслива доля, як віддасте її за мене». Чоловік здивувався. «А ви хто такий?» «Я Ольдеквіт, найбільший пан у сусіднім краю». Чоловік задумався. Правду казати, він навіть утішився, що хоч одна його донька не буде бідувати. Може, ще й молодшим сестрам не дасть коратися на світі, а чимось допоможе, бо матиме звідки. Ну, то що, Марійко, підеш за панича? Марійка глипнула на Ольдеквіта. Файний, з блакитними очима і чорною чуприною. «Піду, тату». Тоді старий каже: «У неділю справимо весілля». «Е, ні. Весілля буде в моєму палаці», – заперечив пан. «Але мусите пустити молоду тепер. Най йде зі мною». Чоловік подумав і погодився. «Ходи, Марійко, – сказав панич дівчині, – перед нами далека дорога, а сонце вже на заході». Дівчина попрощалася з ріднею, сіла у бричку і поїхала.
Минув тиждень, але Ольдеквіт не просив старого на весілля. Минув і рік, а чоловік нічого не знав про свою доньку. Настало знову сапання. Газда вийшов у поле з Ганнусею Василинкою. Сапали, скільки сапали. Коли з лісу вийшов Ольдеквіт. «Добрий день», каже. «Що, далі гризете своє полечко?» «Та гриземо, тручаємо помалу свою біду. А як наша Марійка? Чому не приходить?» Має малу дитину. Просила, щоб Ганнуся приїхала до неї хоч на тиждень, допомогла їй. Ганнуся аж підскочила. «Я поїду, тату. Марійці самій сумно. Побавлю дитину, і їй весело буде. Приїду і розповім вам, як вона газдує». Чоловік дав згоду. Ганнуся сіла в бричку коло Ольдеквіта і поїхала. Минув не тиждень, а вже цілий рік. Про Марійку і Ганнусю ніхто нічого не чув, гейби каменем у воду впали. Настало знову літо. Чоловік вийшов у поле сапати з наймолодшою донькою Василинкою. З лісу і цього разу над'їхав Ольдеквіт. «Добрий день», каже. «Що, гризете досі бідну землю?» «А що маємо робити? Мусимо працювати, аби втримати грішну душу в тілі. А де наша Ганнуся? Чому так довго не вертається додому? Я вже не раз хотів її привезти, але Марійка не пускає. Каже, що їй сумно буде без сестрички. Ганнуся трохи заслабла і просила, аби Василинка приїхала в гості хоча б на 3 дні. Потім разом повернуться додому. Я поїду, тату, ненадовго, лише на 3 дні. Пустіть мене. То їдь, але вертайся за 3 дні. Добре, тату. Василинка сіла собі в бричку, і коні рушили. Спочатку, як всі люди, їхали дорогою. Потім бричка піднялася вгору і полетіла, наче птах. Довго неслася у повітрі, доки прилетіла до кам'яного замку, що стояв на горі. Величезна брама перед нею отворилася сама.
Василинка скочила з брички, думаючи, що сестри вийдуть назустріч, але ніхто її не зустрів. Здавалося, у замку не було живої душі. На даху тільки каркали ворони. Василинка напудилася. Де мої сестри? А Ольдеквіт гей би крізь землю провалився разом з бричкою і кіньми. Дівчина почала бігати похмурими коридорами, заглядала у темні кімнати. Марійко, Ганнусю! Ніхто не озивався. Сіла собі на холодний камінь і ревно заплакала. Довго текли з очей гарячі сльози. Нараз перед нею з'явилась бабка, стара-престара. Чого ти плачеш, дівчино? Як мені не плакати, коли Ольдеквіт привіз мене до сестер, а їх ніде не видно. Він кудись утік, а я лишилася сама на студенім камені. Що маю робити? Сестер своїх не скоро побачиш. Ольдеквіт – великий кат. Він їх мучить у чорних темницях, і тебе таке чекає. Ні, бабко, я втечу. Звідси ніхто не втече, бо залізна брама під золотим ключем. То що мені порадити, бабко? Стара дала їй тонкий поясок. Запережись і будь смирною перед Ольдеквітом. Коли скаже, аби ти стала його жінкою, засунь ліву руку під поясок і дай свою згоду. Говори, що ти кохаєш його дужче, ніж свого тата й сестер. Запам'ятай добре, роби все, тримаючи ліву руку під пояском. Він має чарівну силу. Це пояс добра. Дякую вам, бабусенько, сказала Василинка. Бабка зникла, так ніби її не було. Дівчина заперезалася чарівним пояском і стала чекати свого ворога. Увечері вернувся Ольдеквіт. Одразу каже Василині: «Будь моєю жінкою». Дівчина засунула ліву руку під поясок і ласкаво йому відповіла: «Усе життя буду твоєю вірною дружиною». «Як ти мене кохаєш?»
Дужче, ніж свого тата й сестер. Маєш щастя. Такої жінки мені й треба, втішився Ольдеквіт. Василинка зварила вечерю, Ольдеквіт наївся, напився, дав Василинці в'язку золотих ключів і сказав: «Оце ключі від усіх дверей, що є в моєму замку. Але ти не заходь до кімнат. Я привезу тобі усього, чого лише захочеш. Я їду в світ на цілий тиждень, дивись, аби тут не пропало ані ниточки. Буду пантрувати, мій господарю. Ольдеквіт утішився, що має таку жінку, сів на бричку і помчав. Василинка не могла заснути. Вранці вийшла у садок, лягла на траву і заплакала. З-під землі почувся голос Марійки й Ганнусі. «Тату наш рідний, врятуй нас від цього Ольдеквіта, скільки будемо мучитись у його темницях!» Василинка схопилася і пішла до замку, блукала по кімнатах, шукала сестер, та всюду були тільки купи золота і діамантів. Наступної ночі у вісні знову показалась їй бабка. Вона сказала: «Відімкни двері у підлозі 12-ї кімнати». Василинка прокинулася і почала шукати 12-ту кімнату. Коли знайшла, відімкнула двері, що були в підлозі, подивилася униз. Там три легіні були прикуті ланцями до залізного пня. Один з них побачив Василинку і попросив: «Дівчино, принеси мені на хвильку мальоване горнятко. Спрага мене замучила». Василинка знайшла у покоях чарівне мальоване горнятко, спустилася драбинкою в підвал, легінь напився і одразу вчинився силачем. Сіпнув ланц і відірвався від залізного пня. «Дівчино, дай і мені напитися з мальованого горнятка», – попросив другий хлопець.
Василинка не пошкодувала і йому водиці. Той напився, теж набрався сил, сіпнув ланц і відірвався від залізного пня. Дівчино, дівчино, і мене мучить спрага. Дай мені напитися з чарівного горнятка, озвався й третій. Василинка і йому допомогла. Коли всі три парубки скинули з рук ланці, дівчина спитала, чи не знаєте, легіники, де мої сестри? Твої сестри під залізним пнем. Дай нам ще напитися, і зараз їх побачиш. Легіні напилися і відкотили у куток залізного пня. Під ним були залізні двері. Василинка відімкнула їх золотим ключем і подивилася униз. У темній темниці сиділи і плакали її сестри Марійка і Ганнуся. Легіні спустилися драбиною туди і винесли їх. Василинка тішилася з сестрами, навіть не почула, як повернувся Ольдеквіт. Він ледве ноги приволік. Хотів було напитися з мальованого горнятка, та не знайшов його в покої. Ліг і заснув міцним сном, аби хоч так відновити силу. Василинка позамикала золотим ключами всі двері в палаці, навіть оті, де спав Ольдеквіт. Відчинила залізну браму, і всі шестеро пустилися тікати. Так бігли, що землі не чули під ногами. Через якийсь час добралися до темного лісу. Раптом у повітрі щось страшно загуло. Це Ольдеквіт, сказала Василинка з острахом. Напилися водиці з мальованого горнятка і побігли швидше. Але хіба можна втекти від Ольдеквіта? Під розсохлими дубами побачили хатку на курячій лапці. Вона була повернена передом до них. Нате золотий ключик і забіжіть туди, сказала Василинка легіневі, який тримав за руку Марійку. Вони увійшли в хатку і замкнулися тим ключиком. Інші напилися водиці з мальованого горнятка і побігли далі. Ольдеквіт сердито, аж іскри з нього сипали, спитав хатку: «У тебе не сховалася Марійка з легінем?» Хатка покрутилася на курячій лапці і обернулася до нього задньою стіною.
Я б тебе спалив, але не маю зараз часу, крикнув Ольдеквіт і пустився далі. Повітря гуділо, а земля дудніла. Та перед втікачами гейби з-під землі з'явилася хатка на качачій лапці. Василинка глипнула на легінь, який тримав за руку Ганнусю, і сказала: «Візьміть золотий ключик, сховайтеся в цій хатці». Легінь забіг з Ганнусею в хатку і замкнув двері за собою. Через якусь хвилинку Ольдеквіт опинився перед вікнами і питає: «Хатко, до тебе не забігала Ганнуся з легінем?» Хатка покрутилася на качачій лапці і обернулася до нього задньою стіною. «Уф, я б тебе спалив, хатко, але часу не маю!» – крикнув Ольдеквіт. Василинка і її легінь напилися водиці з мальованого горнятка і побігли з усіх сил. Лісом гейби страшна буря летіла. Глиб, а на галявині стоїть хатка на гусячій лапці. Василинка потягла парубка за собою і шусть із ним у хатку, замкнула двері на золотий ключик і ні пари з вуст. Ольдеквіт питає: «Скажи, хатко люба, до тебе не забігала Василинка зі своїм легінем?» Хатка покрутилася на гусячій лапці й обернулася до нього задньою стіною. «Я б тебе спалив, хатко, але зараз не маю часу, мушу їх зловити і в морі втопити». Ольдеквіт ще довго біг, доки опинився на березі синього моря. Там став, роздивився на всі боки, але ніде нікого не побачив. І тріснув від злості. А сестри віддалися за тих легінів, з якими втікали, довго жили у своїх хатках, дітей бавили і казку їм розповідали про чарівне горнятко.